Добре, доброго дня, шановні учасники вебінару. Сьогодні у нас тема арт-терапія у бібліотеці. Проведе цю тему Марина Ткач з Чернігівської міської Ц Б С, бібліотекар першої категорії, поділиться своїм досвідом і розкаже про бібліотерапію, казкотерапію та всі методи та способи, які вони використовують у своїй бібліотеці, які ми можемо використовувати у наших бібліотеках та у нашій роботі. Будь ласка, Марина, вам слово.
Дякую, Оля. Добрий день всім учасникам.
Нарешті ми приєдналися.
Вітаю всіх з першим квітня. Думаю, що жарт вдався. Давайте починати. Значить, в мене сьогодні презентація по арт-терапії у бібліотеці з досвіду роботи бібліотечного пункту на П'ятницькій. Бібліотека давно перестала бути лише сховищем для книг. І з розвитком цивілізації вона не змінювала функції, а лише розширювала їх, крокуючи в ногу з часом. Сьогодні бібліотека – це інформаційно-навчальний і культурний центр громади, місце дозвілля і аптека для душі. Тож які ліки ми можемо запропонувати сьогодні? Як щодо арт-терапії? Цей термін не так давно з'явився в нашій країні і в перекладі з англійської означає лікування, засноване на заняттях художньою творчістю. Як засіб лікування душі, мистецтво було відомо задовго до виникнення поняття про терапевтичні методи. Мистецтво можна умовно класифікувати на художню літературу, тонічне або звукове мистецтво – це музика, поезія, образотворче, живопис, графіка, скульптура, просторово-пластичне – це всі види образотворчого та архітектура. Декоративно-ужиткове мистецтво – це вишивка, гончарство, килимарство, художнє скло та інше. Синтетичне – кіно, фотографія, театр, телебачення, радіомовлення, відео. І хореографічне – це танець та пантоміма. Арт-терапія – найприємніший способів лікування. Ось в її основі ідея Фрейда та Юнга. Згідно з Фрейдом, наше внутрішнє «я» проявляється в візуальній формі через мистецтво. В арт-терапії може брати участь будь-яка людина, незалежно від віку та здібностей. Арт-терапія найприйм... допомагає встановлювати відносини між людьми. За допомогою мистецтва людина не тільки виражає себе, але й більше дізнається про них. Арт-терапія дозволяє пізнавати себе та навколишній світ. У художній творчості людина втілює свої емоції, почуття і конфлікти. Арт-терапія розвиває творчі можливості.
Під час заняття мистецтвом людина може відкривати в собі невідомі раніше таланти. Арт-терапія є хорошим способом соціальної адаптації. Зараз про деякі методи, які ми можемо застосовувати на практиці у бібліотеці. Більш того, думаю, що частину з них ви і так вдало і активно використовуєте у бібліотечній практиці. Отже, бібліотерапія. Це... Не відкриваються. Не відкриваються слайди, я вижу. Бібліотерапія – це те, що ми маємо справу кожен день. І це лікувальний вплив на психіку людини за допомогою спеціальних підібраних книг. Основна задача бібліотерапії – відключити від діючої психотравматичної ситуації, так сказати, відхід у книгу, і деактуалізувати власні існуючі життєві переживання, тобто змінити прейскурант. Казкотерапія застосовується для дітей будь-якого віку. Цей метод дозволяє вийти за рамки звичайного життя і в доступній формі вивчити світ, ідентифікувати себе з певним персонажем і таким чином подивитися на свої проблеми зі сторони. Багато батьків користуються такою методикою при вихованні людини. І такий метод терапії закладів на підсвідомому рівні. Малювання. Одна з основних технік арт-терапії. Малювати можна чим завгодно, де завгодно, це не потребує яких, якихось великих затрат. Олівці, фарби, крейда, подвір'я, стіни, звичайний папір – тут все стане у нагоді. Для більш поглибленого вивчення цієї терапії слід звернутися до тесту Шератон, дуже цікавого. Сучасних, сучасних напрямів арт-терапії широко застосовується оригамі. Це перспективний такий названий вид терапії. Японське мистецтво традиційне має безліч корисних впливів, підвищує рівень інтелекту, активізує творче мислення, підвищує, стабілізує психоемоційний стан, знижує тривожність і розвиває моторики рук, пальців і покращує пам'ять. Наступна з терапії – це колаж. Колаж робиться з газетних, журнальних вирізок, природних матеріалів, фотографій, кольорового паперу. Ця техніка терапії дозволяє кожному одержати хороший результат навіть при відсутності якихось художніх здібностей. Ліплення. Може використовуватися пластилін, глина, тісто. Скажу чесно, що в бібліотечних умовах я прибічник тіста, бо це доступне, екологічне і безпечне для всіх для будь-якого віку. І крім того, його можна ще ароматизувати, і ще після процесу ліплення можна розфарбувати. Фототерапія теж можна проводити в умовах бібліотеки. Для цього слід зробити серію авторських фотографій, а згодом можна все це проаналізувати, і це допомагає згадати і минуле, і усвідомити якісь помилки, і побачити якісь образи нові. Маскотерапія. Це, думаю, метод може знайти багату і різновікову, різновікову армію прихильників. Маска ліпиться за принципом, знайомим нам з дитинства, і пап'є-маше, колись ми пробували таке, думаю, кожен з нас займався. Ось, ліпиться маска, знімається, висушується і далі найцікаві, найцікавіше розмальовується і декорується. Музика і танці. Якщо дозволяють умови вашої бібліотеки, думаю, це гарний простий спосіб виплеснути негативні емоції і зарядитися позитивом. Пісочна терапія теж заслуговує на увагу, бо дуже допомагає знімати внутрішню напругу, долати бар'єри в спілкуванні, підвищує впевненість у собі і відкриває нові шляхи для розвитку. Ігротерапія. Метод як для дітей, так і для дорослих. Гра сприяє створенню близьких стосунків між учасниками групи, знімає страхи перед оточуючим, підвищує самооцінку і дозволяє перевірити себе в різних ситуаціях спілкування. Тож, який вплив має терапія? Як творчість, вона розвиває креативність, дає можливість знаходити ефективні особистісній та професійній самореалізації. Творчість – це вихід за рамки знань і подолання та звільнення від обмежень. Ем, як навчання, ми знаємо, що мистецтво – це унікальний спосіб передачі людського досвіду, який активізує, збагачує комунікативні та креативні можливості людини і орієнтує на, між, на міжособистісну взаємодію. Арт-терапія як задоволення. Творчість нерозривно пов'язана з поняттям задоволення, і тому арт-терапія завжди дає високий позитивний емоційний заряд і є найбільш безболісним способом вирішення проблем. Звільняє від звичайних форм та способів поведінки. Арт-терапія як метод зцілення гармонізує дух і тіло. Хочу сказати, що дуже фактом арт-терапії є те, що в арт-терапії використовуються засоби невербального спілкування. Це дуже важливо для людей, яким складно висловити свої думки в словах. Також арт-терапія є найбільш давньою та природною формою корекції емоційного стану. І Є, і можна користуватися для, для зняття накопиченої психічної напруги та того, щоб заспокоїтися чи просто зосередитися. І думаю, що в сьогоднішніх подіях це, ну, дуже актуальна тема. Арт-терапія унікальна тим, що вона лікує вже по факту проведення того, що ви щось створюєте. І щоб впав камінь з душі, стало легше, зовсім не обов'язково розуміти всі принципи, механізми роботи конкретно. Достатньо просто мати бажання допомагати іншим людям. Ну, в мене все. Я так розумію, що, мабуть, не всі могли побачити презентацію. Я не слышу. Ні Олю не слышу.
Є, вже є звук.
Оля,
Продовжуйте, продовжуйте, є вже звук. Звук відновився.
є звук, а з якого місця мені продовжувати?
<laughs> Точно, перше квітня.
Точно перше квітня, бо...
Про ляльку-мотанку ви вже казали.
Е, так, про ляльку-мотанку ми казали, це наш досвід, і ми проводили зі студентами.
Листівка, значить, листівка. Ми закінчили на листівці, я не чула про листівку.
А у вас на, на листівці?
Досвід ваш у проведенні майстер-класів.
Нас, наш, добре, на майстер-класі з листівкою ми проводили з дівчатами, там застосовувалася техніка колажу, так, і це дуже позитивно. Всі вийшли задоволені собою, всі задоволені були результатом. Проводили ми і ляльки-мотанки, і янголятко, і звичайні ляльки-мотанки в національному, так сказати, стилі. І взагалі от у нас дуже поширено на нашій Ц Б С проведення таких заходів. Ось, і дуже користуються попитом серед відвідувачів наших.
Ви знову пропали. А, є вже, вже є, чую, чую вас.
Так. Ну, в принципі, я так все розказала. Я єдине, що не розумію, що ви почули, що ви не почули. Може, є якісь запитання?
Все почули, може, нехай учасники, якщо у когось є запитання, ввімкнуть свої мікрофони, можуть з вами просто поговорити у вигляді питання-відповідей, можливо, когось щось цікавить, тому сьогодні Лінк з нами жартує і випробовує нас, бачите? Ми сьогодні нікого не розіграли, то Лінк нас розіграв.
Отак. Судячи з усього, перше квітня вдалося сьогодні.
Так, запланували на перше квітня, ось і маємо, так?
Так.
Про писанки ви теж розповідали, так?
Про писанки ми проводили, я не розповідала, бо, в принципі, нема чого розповідати. Я хочу сказати, що ну, з писанкарством то взагалі окрема тема. І окрім того, що це спосіб арт-терапії, це ще і знайомство з традиціями, і дуже тож, теж гарно йдуть люди на такі заходи, дуже гарно, і виходять дуже задоволені.
Те, що нам підказує, ще флористику можна робити, да, дякую.
Можна так, можна флористику. А якщо у вас є гарне подвір'я, можна проводити гарні ігротерапію. У нас є дуже гарна завідуюча, яка постійно це практикує в своїй дитячій бібліотеці.
Так. Добре. Дякуємо. Можливо, є якісь запитання.
Добре, Оля. Хмельницька не чує, не бачить, а хтось бачить.
Можливо, ми опитування зробимо таке, е, можливо, якісь теми цікавлять, які... А, за чиї деньги покупається матеріал? Всіх цікавить, за чиї гроші ви купуєте матеріал для своїх майстер-класів.
Ну, тут вже хто не хто як може. Щось, ну, скажімо, приносять самі відвідувачі. Ось у нас є волонтери, так сказати. Іноді допомагають нам спонсори. Колись ми проводили е, великий захід по писанкарству, то були спонсори, які допомогли нам купити і фарбу, і писачки, бо там потрібно е, сам писачок, він теж має якусь вартість. І так проводимо.
І, так, тут питання є. Так, ми самі проводимо часто, але є практика у нас в Ц Б С, запрошують і майстрів, і запрошують і психологів, і багато-багато бажаючих провести у нас є. У нас дуже гарна є креатив-студія на Кірпоноса стріт. Це наша центральна, так сказати. Ось, і вони теж гарно проводять і майстер-класи, і проводять арт-терапії, і у них спонсори постійно, і багато майстрів тримають з ними зв'язок. Ну, я бачу, що нема запитань, так?
Дякуємо велике. Да, да, немає запитань. Угу.
Добре.
Ми хот-, я хотіла би запитати, можливо, хто... А, желаємо вам побольше спонсорів, Марина. Бачите, вам прямо точно написала.
О, так, дякую. Ми всім бажаємо побільше спонсорів. Це дуже актуальна тема на сьогодні.
І я хотіла би запитати, яку б тему слухачі і корис-, наші учасники вебінару хотіли би прослухати наступного разу. Можливо, є якісь ідеї, чи, я не знаю, можливо, хтось сам хоче щось провести. Ви, будь ласка, звертайтеся до мене зі своїми пропозиціями, надсилайте на емейл або на молодіжну Оксані Бояриновій, на молодіжну секцію Української бібліотечної асоціації. Можливо, хтось хоче поділитися своїм досвідом, ми завжди раді, тому можемо проводити такі вебінари, можливо, ми можемо і через інші якісь програми проводити, не тільки через лінк, тому що лінк, через лінк багато виникає проблем, а якщо хтось хоче провести якийсь вебінар, ви, будь ласка, зв'яжіться або зараз залишіть свої контактні дані і відпишіться зараз у чаті. Можливо, якісь є теми, які вас цікавлять, ми знайдемо людей, які зможуть провести. Нас люди не розуміють, питають, що ще буде, чи це вже кінець. У Дніпродзержинської школи креативного рукоділля проводимо майстер-класи по скайпу. Дуже добре.
Так, але живе спілкування то ще краще.
Напевно, Державний педагогічний університет пише, щось незрозуміло. Що відбувається? Це першотравневий жарт? Чому жарт? У нас зараз іде інтерактивне спілкування. Спасибо за арт-ідеї. Добре, ми вам дякуємо.
Дякую. Так, я вам дякую.
Вибачайте всі за технічні проблеми, це залежить не від нас, це залежить від програми, тому до наступних зустрічей.
Так, до побачення.
До побачення, Марина, дякуємо вам за участь.
Дякую, вам дякую.
До побачення.
Так, до побачення.
Всім учасникам дякуємо за участь у вебінарі. До побачення.